Топ-3 політичних рішення, які змінили правила гри в економіці. Економічні дива – це, як правило, результат поєднання розрахунку, фарту та сміливих політичних рішень. Не вірите? Давайте розповім про топ-3 рішення, які змінили правила гри в економіці. Підписуйтесь, бо буде цікаво. Нове мислення Рейгана та Тетчер, коли дерегуляція дала економіці кисень. У 1980-х у США та Британії економіка задихалася. Інфляція шалена, промисловість буксує, безробіття росте. І тут приходять Рейган і Тетчер і роблять те, на що тоді мало хто наважувався. Зменшують податки, особливо для бізнесу, обмежують владу профспілок, масово приватизують держпідприємства, знімають купу регуляцій, які гальмували конкуренцію. Це болісні реформи, але вони реально змінили економічний ландшафт. Після кризи почалося стале зростання, з'явилися нові індустрії, особливо у фінансах і технологіях. Фактично, це і стало фундаментом сучасного капіталізму англосаксонського типу. Цей приклад – класика того, як непопулярні рішення можуть відкрити кисень бізнесу і витягнути країну з ями. Китай 1978 року. Ден Сяопін відкрив світу країну і зробив її світовою фабрикою. Кінець 70-х. Китай – це бідна, закрита економіка з централізованим плануванням у стилі СРСР. Тодішній лідер Китаю Ден Сяопін робить революцію без революції. Дозволяє приватну власність, спочатку у вигляді сімейних господарств. Створює спеціальні економічні зони з податковими пільгами. Відкриває країну для інвестицій. Запускає ринкові механізми, але зберігає політичний контроль. Результат не був миттєвим, але він став історичним. Китай за одне покоління виріс з аграрної країни до другої економіки світу. Це найбільш масштабне скорочення бідності в історії людства. Сотні мільйонів людей врятувалися зі злиднів. Так, політична воля однієї людини змогла перелаштувати 1,5 мільярда людей із планової економіки в ринкову, поступово, але масштабно. План Маршалла. США вкладають у Європу і народжується сучасний ЄС. Після Другої світової Європа лежала в руїнах. Виробництво не працюють, інфляція шалена, міста знищені. В цей момент США виходять із найбільш амбітною ідеєю свого часу – дати гранти всім західноєвропейським країнам, щоб ті якнайшвидше відбудувалися. Що було зроблено? Надано 13 мільярдів доларів. На ті часи це шалена сума. Інвестиції не просто в інфраструктуру, а у модернізацію економік. Країни були змушені координувати свої економічні політики, що фактично стало фундаментом майбутнього Європейського Союзу. Результат? Менш ніж за 10 років Європа відновила промисловість, повернула гроші в обіг, стабілізувала валюту і увійшла в період довгого економічного підйому – золоті 30 років. Це приклад того, як політичне рішення ззовні може повністю перезапустити континент. Усе це ще раз доводить: економічні дива не падають з неба.